Така плотвічка, друзі, перша на мормишечку. О, така от. Мормишка нуль цілих три грама. І така пліточка невеличка. Сьогодні, друзі, у мене більше тест. Мені вчора прийшли два-три спінінга з Японії. Це EXPRIDE. Це ось цей, що в мене в руках, Cardiff. І Silver Creek. Друзі, привіт! Хотів би вам розповісти про свої нові спінінги, які мені прийшли з Zenmarket. Перший — це ось такий чудовий Silver Creek від Daiwa. Характеристики його шість і три довжина, півтора сім грама. Приманочки. По ладові одразу вам покажу. Дивіться. Так. Це така макаронінка. Ось так от працює. Працює весь бланк. Це такі форелова спінінг, форелєвий спінінг, тому він і називається Silver Creek. Це дайвовська серія форельових спінінгів. Так, це більше такі для струмкової форелі, не для арійної ловлі. Більше для струмкової, але все рівно він досить м'який. Прекрасна така коркова ручка. Класний катушкотримач, теж корковий їхній фірмовий. Тобто супер. От е, з суаркою двохтисячною, кому цікаво, да, баланс. Ось так от він виглядає. Хороший спінінг, дуже хороший, мені подобається. Його я обов'язково собі залишаю, він мені дуже сподобався. Це один спінінг, який мені прийшов. Другий спінінг одразу вам покажу. Це ось такий Shimano EXPRIDE. Давно я хотів собі таку твічову паличку. Це конкретно у нас двісті шістдесят п'ять ем ел два від чотирьох до дванадцяти грамів. І це Extra Fast. Ну, тому що це EXPRIDE. Хто знає, це серія твічових спінінгів для твічинга міног. Да? Ну, його трясти нема сенсу, бачите? Він не трясеться. Це такий кілочок.
Я ним уже ловив, десь кадри я вам буду вставляти. Я ним половив вісімдесят-сімдесят міліметрів, дев'яносто міліметрів воблери. Прекрасно він твічить. Дивіться на його виконання, так? Тут Ева, тут корок. Дивіться, який катушкотримач. Ну, зроблено по-людськи, да? Коли ти його повністю закрутив, тут немає різьби. Не так, як в дішманських спінінгах, коли оця різьба торчить і ніхто не знає, як її зробити в цих дішманських спінінгах. Ну, як знає, але це грошей коштує. Тут катушкотримач ось такий, гайка коркова з корком. Ну, тобто зроблено дуже класно. Дуже класно він твічить. Хороший твічовий спінінг. Цього я теж обов'язково собі залишаю. Мені він дуже подобається. Я одну рибалочку ним потвічив. Хороший інструмент. Так, і що прийшло мені третє? На чохол не дивіться. Чохол не оригінальний, це я просто взяв, щоб вам показати. Це такий Cardiff. Shimano Cardiff, це вже перед топ або топ для ловлі арійної форельки. Ось такий S шістдесят X U L R G. По ниточці один три L B. один три L B по ниточці, тобто по флюру, по моножилці P E нуль два нуль шість і вага приманки нуль чотири три п'ять грама, в довжині шість і нуль. Це прям спінінг для ловлі арійної форелі, тобто для ловлі форелі в спеціальних ставках. Дивіться, який в нього лад. Так, він ще гнучкіший за Silver Creek. Не ще гнучкіший, а гнучкіший за Silver Creek. Такий от. Так. Працює весь бланк абсолютно. Такий тут картушкотримач, друзі. сі ай чотири плюс фірмовий. Тоже ось така от гайка передня коркова. Ззаді такий корковий елемент. Дуже класно він лежить в руці, друзі. Хто захоплюється ловлею арійної форелі, можливо, хтось ловить невеликого головля, можна на мормишку ним пробувати ловити, на мікро якісь приманочки, але він більше для арійної форелі і, відповідно, для мікроколивалок. Дуже класно мікроколивалочки працюють, мікровоблерки, все, що пов'язано з арійною фореллю. Дуже класно працює. Цей спінінг, друзі, я брав якби додатково до своєї посилочки.
В ньому зовсім немає проблем, він виглядає як новий, друзі. Ну, ну як, як новий, він використований, так, він був в користуванні, але зовсім-зовсім ніяких з ним питань немає. Він дуже класно виглядає, ніяких царапин. Так, можете глянути, ніяких царапин, нічого тут немає. Дуже класно він виглядає. І його я брав собі як додатковий, просто до того, щоб забити повністю посилочку, щоб дешевше була доставочка. Тому його я вам зможу продати. Е, вартість такого спінінга нового, те, що я знайшов в інтернеті, від двохсот п'ятдесяти євро. Тому сто п'ятдесят євро і він ваш. Плюс-мінус можемо торгуватися. сто п'ятдесят євро, друзі, кому цікаво. Або чуть-чуть я вам скину, поторгуємось, якщо потрібно. Якщо вам такий спінінг потрібний. Ще одна, друзі, невеличка зовсім пліточка. Ще одна, друзі, пліточка. Зовсім-зовсім невеличка. І зараз, друзі, я вам розповім нюанси і тонкощі. Нюанси і всі, які є тонкощі в замовленні таких спінінгів. Е, перше, друзі, це, звісно, я би все-таки рекомендував, щоб вартість вашої посилки була не більше ста п'ятдесяти євро. Тоді вам не потрібно платити митний податок в розмірі тридцять відсотків. Цього не потрібно робити. І ще важливі такі моменти – підбирати спінінги однакові за довжиною. Тобто, що я маю на увазі? Оці всі спінінги вмістилися в посилку до ста п'яти сантиметрів. Тобто їхня вся довжина, їх вся довжина менше двох метрів, і мені їх вмістили в тубус до ста п'яти сантиметрів, і доставка обійшлася шість тисяч єн. Тобто це десь тисяча вісімсот гривень. Доставка трьох спінінгів з Японії в Україну. Якщо брати тубус вже довший, там замовляти спінінги два тринадцять, два двадцять і так далі, то там доставка буде вже дорожче, тому що вони беруть довший тубус, і там доставка буде е, не авіа, авіа звичайна, а буде Е М С. Е, і там вже дорожча буде ціна. Тому, якщо вам потрібно такі коротиші, це значно дешевше. Але якщо вам потрібно довші, їх теж можна замовити і буде просто трошки довша доставка. Але якщо ви хочете замовити два і короткі, і довгі, то це не зовсім вигідно, тому що доведеться платити за, як за доставку довшого спінінга. Це я вже знаю, тому що я замовляв вже одну посилочку. Перша посилка з спінінгами, там у мене був довгий спінінг, і я дуже дорого заплатив за доставку, тому що Е, він великої довжини, і там мені доставляв аж ді ейч ел. Це було дуже дорого. Тут зараз конкретно я пробую на мормишечку на цей спінінг половити. Це один такий нюанс, що по розміру, обов'язково дивіться по розміру. Е, також варто звернути увагу, є деякі лоти, які продаються з безкоштовною доставкою по Японії. Це також вигідно. І там йде додатковий пункт, іноді ще податок. Податок може бути в розмірі десять відсотків від вартості спінінга. Тобто, якщо спінінг коштує п'ять тисяч, то ще п'ятсот гривень ви доплачуєте цього податка. Деякі лоти йдуть без цього податка. Це також дуже вигідно, це, на це потрібно звернути увагу. Звісно, читаємо опис, дивимося повністю всі нюанси по фото, читаємо опис спінінга. Ну і це, звісно, лотерея, можна купити дійсно відремонтовану річ, пошкоджену чи ще щось. Ну, ніби те, що я поки що купляв, мене ніде не обдурювали. Тобто все відповідало дійсності, такі хороші інструменти я купив. Також, друзі, як ви знаєте, у мене є такий шакаловський бі ар ес, ультралайтова паличка барінгова. Е, тому я вирішив все-таки продати свого фліка. Це Golden Catch Flick. Е, один нуль три чотири грама, е, два нуль три Solid Tip. Е, він в чудовому стані. Кому потрібен для мікроджига, паличка для мікроджига, недорога паличка для мікроджига, можете його в мене замовити. Тож дивіться на о ел ікс. Я зроблю гарну знижечку, так як він все ж таки БУ. Але ось гляньте по станові, так? Тут ні царапинки на ньому немає ніде. Все чудово зроблено. Він досить такий, досить швидкий. Ну, те, що використовується от для мікроджига, він дзвінкий, швидкий, ну, в міру своєї вартості, звісно. Ми порівнюємо все за певні кошти, так? Е, він точно не дзвінкіший там за тікти, за графіті лідери і так далі, ну, але за свої кошти. Ось такі от в нього характеристики. Кому потрібно, він зараз новий півтори тисячі коштує десь, думаю, за тисячу двісті, за тисячу я його зможу віддати. Поторгуємось. Тому, кому цікаво, можете писати, бо в мене ультралайтових паличок вже накопилось досить багато. Це і мій шакал, і ось старенький мій флагман. Так, теж цікава паличка, да? Можна на нього ловити без проблем. Дивіться, друзі, щучка грамів триста. Дві щучки. Я їх сполохав, бачили?
Дві щучки одна біля одної. Я думаю, вам було видно ось тут. Ще хотів би, друзі, <laughs> теж такий нюанс. Дивився я відеоролик промо катушки нової від Фаворит Арена. Випустили нову катушку, коштувати буде там три з половиною тисячі. І зайшов я почитати коментарі, а в коментарях пише людина, ну це типу китайська катушка, він назвав конкретно там модель, Пісцефан, я не пам'ятаю яка. Заходжу на AliExpress, вона коштує там півтори тисячі, у фаворита три з половиною. Одна і та же катушка з тими ж характеристиками, все те саме. Ну, напишіть в коментарях, як це називається, коли ви прикручуєте там більше ста відсотків, набагато більше сто п'ятдесят відсотків чи скільки, тільки за те, що ви назвали її фаворит. Ну, цікаві такі моменти, да, у наших виробників. Самі ми робити нічого не хочемо, займаємося виключно перепродажею і прикручуємо там сто п'ятдесят відсотків просто за те, що на ній пишеться фаворит. Ну, такі моменти. Тому, друзі, кому цікаво за цей спінінг, дивіться о ел ікс, я його на о ел ікс виставляю. Дивіться на о ел ікс, якщо вам цікаво, можливо, хто київляни, то ви можете приїхати, його подивитися. Підійде він вам, не підійде, в якому стані, це все без проблем. Можу відправити в тому ж тубусі, з якому прийшов з Японії, вам в будь-яке місто наложеним платежем, без проблем, якщо ви переживаєте з приводу того, в якому він стані, чи ще щось, без проблем це все. Тому, друзі, ось така от посилочка мені прийшла. Я надзвичайно нею задоволений, тому що е, ціна цих спінінгів мені обійшлася в два або в три рази дешевше, ніж я би їх купив тут у нас в Україні. Вони в чудовому стані, вони ще відпрацюють безліч років. Зараз будуть ставки з рибалки, як я на них половив, подивіться. Подивіться, там видно лад спінінга, як він веде себе на виважуванні рибки. Дивіться це все, друзі. Все, всім пока, до зустрічі. Така, друзі, прекрасна плотвичка. Ось така плотвичка, грам вісімдесят, напевно. Прекрасно. І така приманочка. Це white bait від Crazy Fish. Ось. Відправляємо його назад, її.